Вітаю з днем народження прекрасну, ніжну, щиру, люблячу і неймовірну жінку. Бажаю миру, щастя, любові, здоров'я та сил. Нехай кожен день буде наповнений цікавими захопленнями та неймовірними успіхами у всіх справах, а ще щоденного натхнення та обов'язкового везіння у потрібну хвилину. Нехай у житті по п'ятах переслідує успіх і ніколи не відстають удача і благополуччя. Бажаю тільки приємних турбот, великого достатку, завжди сміливо йти вперед до своїх бажань і цілей. Лови кожен позитивний момент і насолоджуйся ним. З днем народження, прекрасну, ніжну, щасливу, неймовірну жінку. Вітаю, вітаю миру, щастя, здоров'я і безхмарного, чистого неба над головою. З днем народження!